Любов всіх БМВістів, триста тридцята трійка F кузов з мінімальними пошкодженнями. Машина вся візуально ціла, в неї пошкодження по ходовій частині і розбита фара. Я думаю, тут можна буде зробити, поміняти скло і все буде окей. Дві сторони цілі. З цієї також, і ззаду вона теж ціла. Купили її на іншуренсі, продавала страхова Geico. Це триста тридцята X-Drive за дев'ять сто двадцять п'ять доларів. Ось її лот номер. Безключовий. О, прикольний червоний салон такий теракотовий, звичайний. Звичайне кермо, великий монітор, дерево, вже на люку і чорна стеля. У машини шістдесят тисяч миль пробігу, це сто тисяч кілометрів. Бачите стан салону. Все гарно. Цікаво, повний на неї прорахунок, ставиш плюсик, всі цифри скидаємо тобі в особисті повідомлення.